Комбінований водонагрівач DRAZICE OKC Low Cost круглої форми. Це ефективне рішення для гарячого водопостачання з настінним монтажем. Об'єм бойлера становить 125 літрів. Завдяки вбудованому теплообміннику потужністю 9 кВт бойлер швидко нагріє воду, використовуючи тепло системи опалення. Корпус виготовлено зі сталі, покритий антикорозійною емаллю із якісною поліуретановою теплоізоляцією, а внутрішній бак має склокерамічний захист. Модель оснащена сухим керамічним теном потужністю 2,2 кВт, який розташований у сталевій гільзі та не контактує з водою. Поліуретанова ізоляція товщиною 42 мм зберігає тепло та допомагає економити енергію. Просте керування. Механічний термостат допоможе легко встановити потрібні налаштування. Щодо системи безпеки, термостат безпеки запобігає перегріву. Запобіжний клапан захищає від надлишкового тиску. Магнієвий анод надає додатковий захист від корозії бака. Антикорозійний захист продовжує термін служби бойлера. DRAZICE OKC Low Cost – це перевірена якість, ефективність та надійність. Придбати можна у нас у компанії Богемія, офіційного постачальника цього обладнання. Оформлюйте замовлення просто зараз.